Вчитель той, хто авансом повірив, коли бракло надії і сил, і обіймами в квотум довіри прийняв мрію червоних вітрил.
Вчитель той, хто життям своїм ствердив цінність всіх непорушних основ, хто від кулі не знав милосердя, рятував тебе знову і знов. Нехай роки летять десь у мандри життя, і в турботах весь завтрашній день. Вчитель доля свята, де буденність звитяг, кожен день тебе в клас заведе. Долі сотні очей і тебе за плече, хай тримає надії рука. Озирнися на мить, щоб буремність століть не приспала гучного дзвінка.
У першу неділю жовтня в Україні відзначають День працівників освіти. Тож напередодні професійного свята відбулось урочисте зібрання у колективі Уманського гуманітарно-педагогічного коледжу. Адже тут не лише працюють педагоги, тут навчають і виховують майбутніх учителів та вихователів. Увесь викладацький колектив коледжу та Умані зі святом привітала директор коледжу Ольга Чепка.
Шановні викладачі, дорогі гості, шановне студентство, шановні друзі, всі, які присутні сьогодні в цій прекрасній залі. Дозвольте від всього науково-педагогічного корпусу нашого навчального закладу привітати вас з професійним святом Днем освітянина. Тому що саме завдяки вашому професіоналізму, вашій наполегливості сьогодні гуманітарно-педагогічний коледж посідає те чільне місце в системі освіти України, яке дозволяє йому впевнено рухатися вперед до другого рівня акредитації навчального закладу. Дякую вам за вашу кропітку щоденну працю. Бажаю вам наукових здобутків, нових звершень, вашим родинам любові, тепла і затишку, міцного здоров'я і мирного неба над головою.
Педагоги комунального вищого навчального закладу Уманський гуманітарно-педагогічний коледж отримали вітання з нагоди Дня працівника освіти від міського голови Умані Олександра Цибрія, який зазначив, що професія педагога одна із найвідповідальніших.
Від імені Уманської міської ради, виконавчого комітету щиро вітаю вас з професійним святом День працівників освіти. Це знаменне свято об'єднує велику педагогічну родину працівників дошкільних, загальноосвітніх, позашкільних навчальних закладів та вищої школи. Професія вчителя – одна з найвідповідальніших і потребує щоденної наполегливої праці, мудрості, чуйності і неодмінно любові до дітей.
Такі риси притаманні педагогам нашого міста, яких по праву можна називати вчителями з великої літери.
З нагоди свята подяки міського голови отримали педагоги коледжу Людмила Панченко та Євгеній Хекало. Подякою відділу культури Уманської міської ради відзначена Ольга Чепка. А відзначаючи професійне свято, педагоги Уманського гуманітарно-педагогічного коледжу зробили подарунок не лише собі та колегам, а й усім уманчанам. Адже на сцені коледжу відбулась прем'єра пісні «А Умань єднає», яку виконав вокально-інструментальний ансамбль «Горлиця» на слова та музику Ольги Чепки в аранжуванні Любові Дашицької.
Моє рідне місто, ти місто любові, омріяна пристань і батьківський дім. З тобою по вдачі ми є однакові, з тобою по долі з'єднались усім. З тобою по вдачі ми є однакові, з тобою по долі з'єднались усім. Тебе називаю я батьківським краєм, перлиною долі дзвінкої роси, бо Умань єднає, бо Умань єднає серця у коханні в оазі краси.
Окрім того, під дружні аплодисменти колег педагоги, а співали, танцювали, декламували цього дня саме вони, виконали вірші, пісні та хореографічні композиції про Умань, вихователів, учителів, викладачів та Україну. А автором та режисером свята виступила директор коледжу Ольга Чепка.
Мила моя, люба моя, світе ясен світ, я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду, І цвітуть сади для мене, як до тебе йду. На-на, на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на.